Всі розповідають про інвестиції з України або в США, але якщо я в Європі, що мені робити? Які тут є особливості, які є винятки, що я можу купувати, що не можу купувати, через яких брокерів реєструватись? Про це все буде в сьогоднішньому відео. Якщо ви вперше на цьому каналі, то давайте знайомитись. Мене звати Анастасія Снігуренко, я експертка з особистих фінансів, з інвестицій на фондовому ринку, і на цьому каналі я допомагаю українцям розібратись, як правильно інвестувати, ділюсь лайфхаками, порадами, а також допомагаю прокачувати фінансову грамотність. Тому якщо вам актуальна ця тема, то не забудьте підписатись. За останні декілька років все більше я отримую питань про те, а взагалі, які особливості інвестицій з Європи. А якщо я живу в Німеччині, Франції, Польщі і так далі, то як я можу інвестувати в ті самі S and P п'ятсот, чи є якісь особливості щодо брокерів, податків? І серед учасників курсу теж додається все більше тих, хто інвестує не з України, а вже за кордоном. Тому я вирішила зробити це відео і розібрати тут більш детально це питання. По-перше, потрібно розуміти, що самі принципи інвестицій, вони однакові. Незалежно від того, з якої країни ви інвестуєте, в які активи. Якщо ви розумієте базово взагалі, що існує брокер, що є акції, облігації, фонди, що потрібен інвестиційний портфель, що з цього потім потрібно сплачувати податки, робити ребалансування, супер, ці знання універсальні. Далі є певні особливості залежно від регіону, але структурно нічого не змінюється. Акції можна купувати як з Європи, так і зі Штатів, так і з України. Перше питання, яке, звісно, тут виникає, це як обрати брокера. До того ж, в Європі є доволі багато пропозицій по тому, як можна інвестувати одразу через банк, чи варто це використовувати, чи все-таки реєструватись у стандартного брокера. Я тут все ж таки рекомендую не розглядати банківські пропозиції, а інвестувати через брокерів, бо саме брокери зазвичай мають, по-перше, ширший вибір активів, а по-друге, набагато менші комісії, ніж дають банки. Бо банки все ж зацікавлені в тому, щоб продавати вам певний перелік послуг, вони рекомендують вам певні активи, і не завжди це те, що саме вам потрібно. Тому краще тут буде все ж таки брокер. Що ж до вибору саме брокера, то тут, звісно, потрібно дивитись, з якої ви країни інвестуєте, так, які там є особливості, чи є ви вже податковим резидентом, чи достатньо у вас документів вже для того, щоб інвестувати безпосередньо з цих країн і реєструватись у місцевих брокерів. Але є один універсальний варіант, який точно працює. Це брокер Interactive Brokers, в якому ви можете реєструватись як з України, так і з Європи. І навіть у випадках, якщо умовно ви зараз інвестуєте з України і потім переїжджаєте в Європу, ви просто можете змінити адресу, так само і навпаки, так? Тобто ви можете поміняти своє резидентство і без проблем користуватись тим самим брокерським рахунком. Тому, як на мене, це доволі зручно, особливо враховуючи поточну ситуацію, коли дуже багато людей до мене звертаються з питаннями, що я не знаю, де я буду через десять-двадцять років, якого брокера обрати.
От Interactive Brokers в даному випадку буде прекрасним варіантом. Звісно, в Європі є ще дуже багато різних брокерів, саме місцевих, в яких ви можете зареєструватись, якщо ви є резидентом Є С. Я не буду розбирати кожного з цих брокерів окремо, ви можете подивитись і детальні огляди є на YouTube, і почитати загалом на їх сайтах умови. А проте саме назви цих брокерів я тут вам додам, ви можете з ними ознайомитись, перейти, почитати, порівняти умови і обрати того брокера, який підходить саме вам. Проте дуже важливо, якщо ви будете обирати якогось брокера не серед цього переліку, а про іншого якогось дізнаєтесь, будь ласка, перевіряйте ліцензію брокера. Чи дійсно це брокер, який має якусь ліцензію і хто його регулює. Це дуже важливо, бо все-таки ви інвестуєте свої гроші не на рік, не на два, тож це має бути надійна установа. Наступна особливість для резидентів Є С – це те, що ви не можете купувати американські фонди. Тобто всі ці рекомендації про voo, S P Y, так, тобто американські фонди популярні, ви, на жаль, їх купити не зможете. Просто брокер вам не дасть такої можливості. Чому так? Тому що є певна особливість чисто юридична, що американські форми не мають такого документу, як кіт по кожному І Ті Еф, і тому ви не можете в них інвестувати. Проте ви можете інвестувати в альтернативи, тобто є не американські фонди, а ірландські фонди, які мають всередині той самий перелік активів, тобто той самий S and P п'ятсот, але в іншій обгортці. Це що називається UCITS, або ж це ірландські фонди, хто як називає. А їх є теж багато, так само як і І Ті Еф, тобто ви їх можете знайти і якісь широкі, і на конкретні сектори. Тобто тут вибір теж доволі величенький, все залежить від вашої інвестиційної цілі, вашої стратегії, але це дійсно зручна альтернатива. Такі UCITS фонди також дають вам ще одну перевагу, і вона стосується податків. Ці фонди не виплачують вам дивіденди напряму, а вони їх реінвестують одразу всередині себе. І тому це прекрасна альтернатива, як ви можете спростити для себе питання податків. Бо дійсно податки з інвестицій, вони не маленькі, особливо в Європі. І в даному випадку це прекрасна альтернатива, коли ви можете відтермінувати для себе оподаткування, тобто ваші гроші довше будуть працювати, і ви не будете від них, знаєте, відділяти потрошки на податки. Тобто ви просто купуєте цей фонд, він всередині себе реінвестує ці дивіденди, а у вас це відображається на рахунку просто як збільшення ціни цього активу. Це доволі зручно, прекрасно і спрощує вам питання податків. До речі, про податки. Тут, звісно, у кожної країни є свої особливості, які податки потрібно сплачувати на ваш приріст прибутку або ж на дивіденди. Тут я, на жаль, не зможу покрити ці всі питання по країнах. Вам потрібно зв'язатись з вашим місцевим бухгалтером і уточнити в нього ці питання. Або ж ви можете теж пошукати цю інформацію просто в інтернеті, залежно від того, взагалі, де ви є податковим резидентом, в якій країні, і почитати, які є особливості. Деякі країни також можуть мати певні пільгові умови на податки, Якщо ви інвестуєте довгостроково. Тому теж варто це дізнатись, чи є такі особливості в вашій країні і як цим скористатись. Якщо підсумувати, то принципи інвестицій про те, що потрібно складати інвестиційний портфель під вашу інвестиційну ціль, будувати різні активи, розбиратись, як це все працює, відкривати брокерський рахунок, його поповнювати і купувати регулярно, це все залишається без змін. Проте, залежно від країни, з якої ви збираєтесь інвестувати, можуть бути особливості стосовно пропозицій брокерів, стосовно того, які активи ви можете купувати, а також, звісно, питання податків, залежно від країни, буде відрізнятись. Це все вам точково потрібно розібрати самостійно, так, для того, щоб визначитись з цим питанням. А якщо ви хочете розібрати базово, як це все взагалі працює, як працюють інвестиції, як аналізувати активи, то я запрошую вас на мій курс «Інвестиції з нуля», де ми розбираємо всі ці питання покроково. Серед учасників курсу є резиденти абсолютно різних країн, це не тільки Україна, це і Європа, і Канада, і Штати. Тому якщо вам актуальне питання того, щоб розібратись в інвестиціях, то запрошую вас на навчання. А в мене на цьому сьогодні все. Дякую вам, що додивились до кінця, і до зустрічі в наступних відео.